Так, бізнес прямих продаж, то на сьогоднішній день це вже відходить в минуле, так як прямих продаж вже майже немає, так, зараз все переходить на підписки. І ось саме про новий маркетплейс американський хочу з вами поділитися інформацією, щоб ви знали, що як зараз можна заробляти, не виходячи з дому. Так, саме мова йде про нову американську компанію, яка працює по клубній системі. Так, це є новий міжнародний глобальний клуб, так, який захоплює щодня величезну кількість людей. Чому люди туди масово реєструються, чому вони оформляють підписку? Тому що 7 видів заробітку отримує кожен член цього клуба, плюс можливість економити свій сімейний бюджет, так, купляти високоякісну продукцію американську в 3-4 рази дешевше, чим вона коштує на ринку. <clears throat> Так ось, друзі, якраз вам хочу розказати.